Доброго дня, всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. Е, Сьогодні будемо балакати про е, лічильники механічні та електронні. Е, Питання задають люди. Лічильник недорогий, роторний. Бажано, щоб витримував якісь погодні умови. Бажано, щоб була гарна точність. Ну і е, щоб він був просто універсальний. Тобто можна було поставити на пістолет, можна було поставити на лічильник. Ну, до прикладу, у нас є пістолет. Е, ну, він погано показував, але або вам потрібно якось його перевіряти. Тобто поставили біля пістолета і все. І ви вже точно знаєте, яка буде похибка. Е, на прикладі цього, це О Г М лічильник, має моментальне, має загальне, загальне збивається, моментальне збивається. Для мене, чого я їх показую, по-перше, це дуже непогана якість. Е, гарно калібруються, це електронні. Е, механіка взагалі не калібрується, має похибку стандартну, там десь приблизно нуль вісім з завода. Бо є люди, які кажуть, мені такий лічильник потрібен, щоб я взагалі його не калібрував. Ну, тут, за прикладу, це буде цей. Електронний має економайзер, виключає екран. Має також моментальне і загальне. Має калібровку. Для мене більше підходять електронні, бо ми їх калібруємо дуже добре. Ну і більш точніші, скажімо так. Ну, механіка є механіка. Вони до сімдесяти літрів на хвилину. Дизель, бензин, масло, обрезиновий кожух. Якщо десь цокнути, то він не розлетиться на шматки. Ну, от. Це мені також сподобалось, бо взагалі зараз всі лічильники роблять мінімальним, з мінімальним. Тобто, якщо пластик, значить він буде весь пластиковий. Якщо він десь падає, то він одноразовий. Ось мені така техніка подобається, щоб він був повністю металевий, щоб у нього було е, калібровки, от, щоб були пломби і так далі. Бо є і дешеві версії, але не до того. Е, їх можна ставити як на насоси, так само і на пістолети. Будуть працювати однаково добре.
По, по ціні і по якості я вважаю, що це буде ідеальний варіант. Е, у електронного він працює від батарейок мізинчикових. Е, механіка не потребує взагалі ніякого живлення. Так? Корпус алюмінієвий з шофтом, шофтом, роторна система однакова в них. Підключення, ну, якщо у вас пістолети, то ми переходимо на більший діаметр, бо тут одна друга. Отакі лічильники у нас сьогодні були на огляді. Е, будь ласка, кому потрібно лічильники, пістолети, насоси, колонки, то, будь ласка, знаєте, де нас знайти. Це АЗС Комплект. Телефонуйте, заходьте на наш сайт. Е, сьогодні приймаємо насоси сто - сто п'ятдесят літрів на хвилину, двісті двадцять вольт, колоночки, бензин, дизель, масло, камлоки, акумулятори, кому потрібно, є вже в наявності. Все, дякую за увагу. Гарного вам дня. Слава Україні! Наголошую ще раз, військові хлопці, будь ласка, кому потрібно, зробимо найкращі колонки, знижки максимальні будуть. Відправку зробимо в день в день, так що все буде Україна. Дякую всім велике.